Так. Вітаю, шановне товариство. Друзі, от вам ситуація. Бачите, зранку ніхто не сподівався. Не доїжджаючи буквально до Монтона, не знаю, кілометрів сорок, почалася така снігова, а, не знаю, буря, напевно, скоріше всього. Це буквально хвилин п'ятнадцять, як отак снігом замело. Їхав, ну, розпочав їхати, взагалі було нормально повністю асфальт, вже асфальта не видно, все. Притом мете машиною, як тою соплею кидає в різні сторони. Я там мости два переїжджав. Так взагалі, ну, таке відчуття було досить дискомфортне. Ну, зараз під горку йду. Бачите, речить. Так, слава Богу, хоч ззаді працює. Ще щось мені ріфер вимахується. Час від часу вибиває помилку, виключається, мушу зупинятися його, перезапускати. Ну, коротше, як завжди. Все в повному комплекті. Ну, бачите, як виглядає дорога. От вам і будь ласка. А вже весна. <laughs> Календарна. Ой, ну тут ще буде. Ну, тут ще, знаєте, така ситуація е- з, з підйомами і спусками. І поворотами. І тут треба трохи вважати, тому що, ну так, коротше, машина розкочегарилася, та й Бог з ним, хай кочегарить, там зупиниться десь пізніше. То, в принципі, ну, радості мало, однозначно. Ви самі бачите. Саме головне, що, розумієте, я не знаю, чи камера це передає, але от цей сніг, він такою стіною стоїть. І ти, в принципі, навіть от на я зараз маю включене дальнє світло, я, ну, я не бачу, що в мене далі робиться. Тобто в мене так як стіною стоїть, тобто я просто їду в ту таку, знаєте, замітінь туди заїжджаю цілий час. І це от саме таке, що небезпечне, я рахую, тому що я не орієнтую, що далі робиться. А це ще, ну от зараз воно чуть-чуть так якби послабилося. Там ззаді, я ще не встиг, ну, не розпочав знімати, там ззаді було набагато сильніша ця вся ситуація. Та й тут теж радості мало. Так, мене якась там вантажівка доганяє, хтось там летить, ну хай летить мені там. В принципі, все одно.
Я, я просто знаю ті дороги, вони надзвичайно от зараз стають небезпечними, тому що це от така корка снігу, яка лягає на дорогу, вона є слизькою, ну, вона дійсно слизькою. І це от, що якби з-під низу виглядає асфальт, це, ну, це, би, це так, знаєте, така обманка. На ній можна дуже круто попастися. Ну, але пишем, а, якийсь індусяра сто процентів пре. Хто би сумнівався. Хай перестроїться. Дивіться, бачите, як заліплює. Заліплює моментально. Капздець повний. Ні, ну я реально не буду спішитися. Треба додому щасливо доїхати, чим <clears throat> гнатися за часом. Ну, зараз тут, бачите, тут трошки менше снігу ще. Ну, та, але отак. Ранішня їзда. Ну, нічого, воно, <laughs> слава Богу, що приходить сезон весна, літо, і це все закінчується, якби <laughs> стає набагато легше. Ну, літом взагалі класно їздити. Давай, да, згадаємо літо. Літом, в принципі, проблем ніяких немає, ти собі їдеш спокійно. Е, світанки рано, сонце заходить пізно, день великий. В принципі, в основний час ти проводиш днем, що <laughs> літо класно. Вертаючись до роботи в лісі, от, в тому, ну, скажімо, ну, це тяжко. От тяжко, звичайно, от коли починається така погода в лісі, працювати на ті чіпсі, чи, чи взагалі там їздити, тому що е, снігом дороги замітає, е, ти до кінця не розумієш, де там узбіччя, де не узбіччя, як там, чи десь є якась там впадина, ще щось, щоб застрягнути. Коротше, такого, знаєте, різних таких ситуацій, таких надзвичайних буває взагалі купа, особливо з таким. А саме тяжкіше, я вам точно можу сказати, що коли от ви вже нічну зміну відпрацювали, і ви так от під ранок вам ще треба відпрацювати, і починається оця от справа, ну, надзвичайно тяжко. По-перше, їхати тяжко, очі болять, ти не виспаний, вже реакція не така, в тебе все відчуття, знаєте, притуплюється, ти до кінця не розумієш, чи машина в тебе йде рівно, нерівно, десь тебе тяне, не тяне. Ну, коротше, таке починається, знаєте, ну, стан надзвичайно тяжкий.
Ну, от вам це, друзі, робота в Канаді водієм. Це не Європа, я вам зразу можу сказати. Це не Європа. Я <clears throat> говорив, що багато людей взагалі на зиму з вантажівок, ну, просто йдуть відпочивати, тобто на вантажівках не їздять. Ну, хто може собі дозволити, скажімо так, тут теж ще, знаєте, питання, якщо ви можете собі дозволити. В принципі, якщо б я міг собі дозволити теж зимою не їздити, повірте, я б зимою не їздив. Ну, на жаль, я собі такого не можу дозволити і змушений їздити зимою. Мушу працювати. А так, я знаю, що народ просто зупиняється, перестає їздити і машини стоять, переходить тепліше, вони вертаються до роботи. Ну, зима, бачите, зима є тяжка справа. І для машин тяжка справа. Цією зимою взагалі в мене в машині, ну, всі, всі болячки в тій машині вилізли, тобто все вилізло, що могло. Тобто я не знаю, тут в мене опять проблема десь з повітряними лініями, в мене чомусь скидає повітря. Я шукав, лазив, лазив, раз, вон, раз я чую, що десь шипить, раз, раз не шипить, але бачу, що проблема є, тому що повітря зникає зі системи. Ну, таке, знаєте, потім в мене висвітилося мені А Б С час від часу пропадають, чомусь вантажівці почали пропадати, я теж не розумію. Е, особливо, ну, я розумію, що це десь глюк іде по електриці. Чому я так це розумію? Тому що е, воно от на холості машина працює, на холостому стоїть, в ході, воно бух засвітилося в мене. Е, я там поїздив, поїздив, бах, пропало. Опять десь там машина стоїть, там заведена, стоїть рохка, і опять бух засвітилося. Ну і така. Ну, коротше, машина не в самому кращому стані вже. Та вона, і вік, <laughs> вона вже і по віку теж. Тобто, скільки їй вже виходить? Вона вісім, ну, вони, вони стверджують, що вона дев'ятнадцятий, але я стверджую, що вона є вісімнадцятого року. Ой-ой-ой-ой. Тобто, от так теж, знаєте, от коли йде оце все питання на рахунок брати е, чи новий трак, чи от беушний. Ну, вроді би, знаєте, беушний береш, е, вроді дешевше, туди-сюди. А в той же ж момент, от я розумію, от беушний трак, а в нього косяки вилазять зі всіх сторін, друзі. Ну, серйозно, воно просто, він за зиму ламався вже мені стільки раз. Тобто, ну, це ненормально для машини, яка повинна заробляти гроші. Ладно, я працюю там зараз на компанію. Це одна справа. Якщо б це був мій особистий трак, і мені треба було б за нього платити там е, кредити, ще щось, ще щось. Ну, оці, оці простої, стільки бабок вгашувати, ну, ціла проблема. Ні, ну я розумію, що, можливо, і з новим траком теж є проблеми, але, ну, тим паче, тим паче, не знаю, не знаю.
Тобто дуже багато в нього всяких косяків вилазить. Зараз в мене теж якась така незрозуміла ситуація з, з моїм цим агрегатом, який мені наганяє там тепло, коли я сплю, і, і дає мені електрику. А в чому незрозуміла ситуація, коли машина не працює, десь коротить. Ну, дійсно коротить. От я включаю, так ще коли їсти грію, там мікрохвильова пічка працює, воно ще так, ну, не страшно. А от, власне, коли починається, включається от обігрів кабіни, ну все, трындець, повний, все починається, повний Enzendeutsch. І воно його вирубає просто, потім він передумується, опять якби там цей запобіжник опять включається, опять починає працювати. Ну, з чим це пов'язано, опять же ж, я не знаю. Ну, от бачите, дивіться. Дивіться, все. Дороги не видно. Ну, я ж кажу, воно ще поки що зараз там от стовпчики видно, а так сама дорога, все. Все білесенько, красиво, гарно. І от така справа в мене так само з тою ситуацією. Ну, не знаю, опять же ж, з чим це пов'язано, без поняття. Лізти самому, ну, опять же, це не мій трак, я не хочу туди лізти, навіть я навіть палець у палець не хочу вдаряти. Щоб потім в мене не виникало ніяких там запитань до мене, що я туди лазив. Я розумію, що там можна там подивитися, там подивитися, але я до того дивитися не хочу. І, в принципі, я планую опять дзвонити, їхати опять до них на сервіс, на компанію, щоб вони мені опять дивилися. А це опять гроші, опять, які я не заробляю, тому що це на цілий день розтягується. Коротше, це такий повний треш. Потім, що в мене теж є така зараз, слухайте, проблема. Стикнувся з тим, що е, мені потрібно зараз здавати вже е, податковий звіт, ну і відповідно я хочу здавати свої же ж е, ці робочі логбуки, розумієте, щоб мені нарахували мої, як це по-польськи сказати правильно, якщо візьмемо по-польськи дієту, да, як дієту там нараховують. І так само тут, розумієте, щоб мені нарахували. Так ви розумієте, я не можу в систему зайти. Ну от дійсно, ну, хочете вірте, хочете ні, тому що ти мусиш сам заходити в систему, в тій, якій ти, власне, компанія там працює, і сам скачувати ті всі свої дані. Ну і в мене якби є до певного місяця скачені останні дані, а мені треба десь півтора місяця докачати. І все, я не можу зайти, відповідно, все тормозиться, я податково не подаю декларацію, коротше, все отаке відстій. Ну, реально відстій. <laughs> От по-інакшому ніяк. Писав туди до них, Ну, кажу, ну, написав лист, типу, хто мені може допомогти, ну, якийсь системний адміністратор. Мені якесь чучело написало по-інакшому, напиши просто, ну, тобто, е, напиши отак. Так воно взагалі навіть близько так не приймає. Якщо ти не розумієшся, то не пиши, нафіга ти пишеш, розумієш? От реально, от я задаюся питанням, якщо ти дупля не відбуваєш, чого ти лізеш своїми порадами, розумієте? Тому що ти мене баламутиш, я починаю ще більше заганятися. Коротше, виходить цілий треш. Так, скільки мені до Монтона? Ну, ще годину їзди мені до Монтона при хорошому розкладі. Зараз яка в мене година? Зараз в мене є чотири сорок три ранку. Нормально. чотири сорок три, ну біля шостої буду на місці, дасть Бог, якщо дорога дозволить і це все. І от, і виходить, продовжу свою цю, і от виходить така дуже класна штука, що ти себе відчуваєш повним дурачком, потім я написав другий лист, ну, і, в принципі, ніхто не відповів. Ну, я вирішив, що ага, якщо гора не йде до Мухаммеда, Мухаммед піде до гори. От і все. Все дуже просто. Ну, відповідно, буду оце розбиратися з тою машиною опять, щоб вони мені дивилися, що там, що там проблема десь з електрикою, але це реально є проблема з електрикою десь, чому воно там коротить, де воно глючить. Потім я ще що в машині звернув увагу, в мене з під обшивки вода тут збирається. Ну, я це думаю, це не вода, скоріше, це конденсат, напевно. Але Бог його знає, що це може бути. Коротше так, сніг все стає більш лопатіший. Зараз я попробую трохи. Яка в нас тут? А, ну мінус один, ясно. Бачите, отак. Ну, це нормальна ситуація. То в одну сторону їдеш, сніг падає, в другу їдеш, сніг падає, додому їдеш, сніг падає. Ну, все нормально, як завжди. Е, за ті останні, там, що я працював, там ті неділі відпрацював, теж майлі в мене вийшло скукін, це, скукіш. Е, то там постояв, то там постояв, то там постояв, то там постояв. Коротше, радості повні штани. Ха-ха. Ой, коротше, друзі, треба переходити на, на, на власний хліб. Не знаю. Тому що що там воно мені все не подобається, щось на, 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 на дядька працювати все тяжкіше і тяжкіше стає. Ну, звичайно, не думаю, що на себе легше працювати. Ну, сам, знаєте, на себе хоч працюєш, то ну, можеш себе тільки звинувачувати, чи ти хочеш працювати, чи ні. А тут на дядька якось так тяжкувато, тяжкувато. Але, в принципі, ну що дивуватися, тут нічого дивного немає, тенденція, яка приходить. Е, я завжди кажу, що ну, чим більше буде заходити людей, які е, працюють за маленькі зарплати раді там якихось певних своїх е, бонусів, ну, відповідно, ти не зможеш з ними конкурувати. Так, а ну ми, ага, включили сильніше, фіга з маком. Так, я вже взагалі нічого не бачу тут.
Зараз ще раз ми витримо вікно. Такий ще, знаєте, противний сніг такий падає, заліпає, прям от всю лобовуху мені за... забиває той сніг. Взагалі радості ніякої. Оце всі, хто от ви плануєте, там, хочете поїхати в Канаді працювати водієм, от ви майте на увазі. А це один регіон. Розумієте? А таких регіонів в Канаді ой-ой-ой-ой-ой. А ще є така Манітоба прекрасна так само, і там Альберта так само, а бі сі там гори треба переїжджати. Це ви, це ви враховуєте, друзі. Ви не думайте, що тут рівнини полонини. Тут є такі дороги закручені надзвичайно тяжкі, особливо туди, в сторону бі сі, як їхати по Канаді. Я ще там, звичайно, не був, але, в принципі, я можу, скажімо, собі скласти певне враження, які там, які там дороги і що там відбувається. Там зимою дуже тяжкі дороги, надзвичайно. Там ті, там перевали, переїжджати туди-сюди, ну, тобто, це треба розуміти. Повірте, тут не, ну, якби знаєте, багато хто не, не зря там рветься там їздити десь на е, Каліфорнію там, чи на Флориду, щоб працювати, розумієте, тому що, ну, тому що, тому що це зовсім інакша робота. Там зимою тепленько, сухенько, гарненько, а от, а тут зимою, дивіться, бачите, що відбувається. І все. А, до речі, мені попадалося, що це робота на в Онтаріо, мені в бікбордах попадалося, що їздити на цей, власне, працювати на Каліфорнію, гасати. Це теж далекий trip. Ну там теж, там, ну, там теж тяжкувата дорога, тому що там треба теж, там же ж переїжджаєш, теж гори ті. Там підйоми, спуски, коротше, там теж радості багато. Але, ну, ну, декому подобається, наприклад, таке. От все, я вже під горку бжж суну. Давайте мануалкою переключимо передачу, нижче візьмемо. А то воно щось... Так, ну все, ну мені, бачите, заліплює. Зараз ми трохи порозкидаємо сніг з... Так, ой. О, це треш, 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 ще раз треш. Я навіть не знаю, на яке положення поставити ті, ті щітки, щоб вони витирали вікно, тому що вроді там запомало, там зашвидко, а тут вроді залипає, коротше. І так, я ще хочу фари включити, але в мене вже все включено. Я вже більше нічого включити не можу. Все. Ну, така, знаєте, нічна, нічна їзда, вона завжди... Ні, це ранішня, ранішня, нічна. Ну, нічна це неправильно сказати, це скоріше ранкова їзда.
Тяжка ранкова їзда в мене сьогодні виходить. Бачите, щітки теж заліпають, мусиш включати обігрів стекла сильніше, щоб вони їх відпускало. Ну, але сніг такий нічого, ви знаєте, бамбурить повним ходом. Я так думаю, ну подивимося, що сьогодні, як то буде. Я додому вернуся. Треба буде сьогодні прибирати чи ні вдома сніг. Що там у нас вдома робиться? Зараз ми спробуємо п'ять. Ну так, от по центрі в мене вже все, щітки залипли. А ні, все, відлипли. Так, виключимо дальнє. Ну, от там чувак їде, в нього е, стоїть ще світло. Е, в нього більше світла стоїть. Він собі влупив, знаєте, такі ці діодні. І от я вам ще що хочу сказати. Тут стоять фари, які лампочки, я так розумію, це діод чи що це стоїть, я так, який не гріє. І фари самі так само залипають, тобто вони замерзають. І це є так само велика проблема. Ну, тобто я не розумію, чому якось компанії, от, власне, вони якось оце, от цю ситуацію, тому що вони просто перестають світити. Вони покриваються слодом льда, потім цей сніг ще наліпає, і тих фар взагалі не видно. І ти мусиш зупинятися, то все тю-тю-тю-тю відстукувати, коротше, воно потім їхати нормально. Ну, що можу сказати? Ви все самі бачите. Ви все бачите самі. Погода прекрасна, супер. Так. Ну, якщо когось цікавить, з якою швидкістю я їду, я зараз сотку тут печу. Тобто я йду сотню, я взагалі, як бачите, середину дороги взяв і по центрі пензлюю, в принципі, так. А... І так, в принципі, нікого немає, тому я взагалі не заморачуюся. Якось так. Тому всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе. І слава Україні, друзі! Героям слава!